А новий день у нас який дуже хороший, маємо таке гарне велике свято. У нас сьогодні є три Володимири. Ми їх щиро всі вітаємо з Днем Ангела. Хай Господь дає їм сили, хай їхній ангел завжди буде не від... щосекунди, не, не залишає їх ні на жодну хвилину, хай веде їх такими безпечними, добрими, правильними шляхами. Ми вас всіх дуже вітаємо, ми вас любимо всі, всі вас вітають. І много літа вам всім.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Вітаємо.
Благоденственне і мирне життя подай, Господи, священно протоєрею Володимиру, священно протоєрею Володимиру, священно диякону Володимиру.
Да, ще два Володимири є. Ось ще один буде Володимир, оце.
Подай, Господи, їм та їхнім сім'ям мир, здоров'я, у всьому благий успіх і збережи їх на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Вітаємо! Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Отець Володимир.
Вашими молитвами за мир, за перемогу, за все.
Отець Володимир.
А, красуні, дякую, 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 бля, в пузатій хаті.
Отець Володимир.
Так.
І я вас вітаю.
Так.
Ви молодий, вас все впереді.
Пароль, пароль.
Хай ангел вам допомагає.
Ну що ж, ми далі подорожуємо і вже нарешті сьогодні свято рівноапостольного князя Володимира.
Пароль, пароль, вітай. Це наша явочка.
У нас тут є аж три Володимири. Нехай вони будуть щасливими, здоровими і нехай моляться за нас,
І я вас теж вітаю.
Але гарно, дякую, дякую.
за Україну і за перемогу.
Але. Так, дякую. Клірос, клірики, клірики.